Жінки 35+ вийшли в утіль. Отаку фігню заявив мені один мій знайомий. І я йому кажу, в смислі, типу, ти мені кажеш, що я вийшла в утіль? Він мені каже, ти не вийшла. А за що мені така честь, що я не вийшла? Що це за утіль такий, куди хтось вийшов, а я не вийшла? А він мені пояснює, значить, що утіль – це таке чистилище, знаєте, для жінок, які не вийшли заміж. М? Тобто, якщо ти не вийшла заміж, на його думку, а я ж, як завжди, почала опитувати серед знайомих чоловіків. Тобто, і вони мені підтвердили. І, до речі, в коментарях чоловіки підтвердять це чи ні. То якщо ти не вийшла заміж і тобі стукнуло 35, то ти, коротше, в утілі. Тобі вже нічого не світить, ти вже нікому не потрібна. Якщо ти виходила заміж і розлучилася, але в тебе є дитина, то цей причеп, так, то ти просто розведенка, получається, з причепом, але ти не в утілі. Як він мені пояснив, розведенки з причепами, вони все одно реалізовувалися як матір та дружина. А оці, які взагалі не виходили, то вони вже все, кирдик, можна лягати, помирати, розумієте? І я оце йду, <laughs> тут я з подружкою зібралася на шопінг. І я йду з нею, маю зустрітися скоро, і думаю, виявляєте, тобто хтось дає собі право оцінювати, чи варто тобі взагалі про щось далі мріяти, чи щось планувати, тому що тобі просто там 35, і ти не зробила помилки, не стала жити не з тим чоловіком, там, не розходилась ні з ким, просто провела цей час, так би мовити, сінгл. Бо більш за те, виявляється, так, що якщо ти там, наприклад, гарний лікар, там, я не знаю, кандидат наук, якийсь викладач, або якийсь креатор, може, ти щось створила, так, може, ти робиш добру справу, займаєшся дуже корисною діяльністю. Це все не має ніякого значення. Ти в утілі. Хто би ти не була, політик, педагог, ти в утілі, все. Тому що що? Тому що якісь чоловіки таку фігню придумали, щоб вішати жінкам на голову, щоб робити їм комплекси і щоб вони погоджувалися на щось, на що вони б не погодились би в 30 або в 25, так? І з жаху, що вони вже в утілі опинилися, а тут на них щось перепало або що, і треба брати, знаєте, дівчатки, заскакувати в останній вагон. Хоч мені повезло, я не в утілі,